На подвір'ї управління патрульної поліції Рівного вишикувався особовий склад. Рівно вісім років тому на Майдані Незалежності сто дев'яносто три молодих патрульних присягнули на вірність українському народові. Сьогодні їхня кількість збільшилася майже в п'ять разів.
Сьогодні штатка управління складає тисячу п'ятнадцять чоловік. Люди, які будуть згодом набрані, тому що ми будемо запускати новий батальйон з обслуговування Великого Рівненського району. І для цього знову ж треба буде багато зусиль, тому що ми досить сильно розпорошені на війну. Порядку сімдесяти бійців зараз боронить нашу державу, не виконуючи поліцейську функцію, а, а в захисті вони мінометники, еф пі вішники, дронщики, і їхня, їхній вклад в оборону є досить великий.
Крім того, минулоріч Дубенський район на Рівненщині став першим в Україні, який повністю обслуговує патрульна поліція. Ось уже вісім місяців у Дубно працює Катерина. Вона спортсменка, тому робота в патрульній поліції їй до вподоби.
Подобається ця форма, мені подобається те, як тут все відбувається. І в першу чергу служити українському народові, так як е, дійсно маю в собі цю силу, натхнення і готова це робити і надалі.
Завдання патрульної поліції – першими реагувати на повідомлення про правопорушення і надзвичайні події, у разі потреби надавати допомогу. Вісім років тому патрульні поліцейські стали символом змін як у правоохоронній системі, так і в державі в цілому.
Я дякую вам за безпеку і правопорядок. Низько вклоняюся перед тими, хто навіки в строю, і перед нами ще багато роботи. Дякую кожному і кожній за те, що ви є, за те, що ваша позиція тверда, за те, що позиція правильна. Дякую керівництву, яке тримає марку патрульної поліції в Рівненській області.
За вісім років служби патрульна поліція отримала понад сімсот тисяч викликів, склала двадцять дев'ять тисяч протоколів за порушення правил дорожнього руху. Окрім того, виявила дванадцять з половиною тисячі водіїв, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.